Вітаю вас, друзі! Напевно, багато хто з вас знає, що згідно статті 23 Закону України про мобілізацію, право на відстрочку від призову мають ті люди, чиї близькі родичі, зокрема рідні брати, загинули або пропали безвісті під час проведення антитерористичної операції, загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану, а також члени сімей, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний брат чи сестра, осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності з листопаду 2013 року по лютий 2014 року. Але чому ж тоді мобілізують тих, у кого брат загинув на війні? Рідний брат. Ось вам реальний приклад з життя. Хлопець пішов захищати Україну в 2022 році. В 2024 він загинув. Отримав звання Героя України посмертно. У нього є брат. І от цьому брату приходить повістка. Замість брата мати йде до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і пояснює, що вже втратила одного сина, що її син герой, що він 2 роки воював, був командиром відділення і віддав своє життя за Україну. А тепер у неї хочуть відібрати ще одного, останнього сина. На що працівники ТЦК відповідають, що нічого не можуть зробити. Її син не підпадає під статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він не має права на відстрочку, адже згідно цього закону в статті 23 чітко прописано, що брати повинні бути повнорідними, щоб мати право на відстрочку, якщо хтось один із них загинув. А в сімейному кодексі сказано, що повнорідні – це ті брати, які мають спільних батьків. А от якщо батько у цих братів різний, то це вже брати неповнорідні. А значить, другого брата можна сміливо забирати служити в ЗСУ. Ось така історія, друзі. Мати залишається без дітей. Обох синів забирають служити. Одного вона втратила, другого зараз будуть мобілізувати. Як завжди, чекаю на ваші коментарі під цим відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу.